В Офісі президента України різко відреагували на інформацію про те, що ка ен де ер відправить інженерні війська на окуповану Донеччину. Радник керівника О П Михайло Подоляк зазначив, що Північна Корея спокійно вийшла з-під світових санкцій і активно займається військовою співпрацею з Росією. Зараз країна вирішила послати спеціальні інженерні війська для участі у повномасштабній війні проти України, а з боку міжнародних організацій – жодних дій.
А нічого, тиша. Замість відповідної реакції ООН запрошує на миротворчий саміт міністра внутрішніх справ Р Ф Колокольцева, який перебуває під жорсткими персональними санкціями, щоб обговорити публічно миротворчість і ще раз сказати нейтральним країнам, що нападати на інші суверенітети, убивати масово цивільних – чудово, правильно. Саме це демонстративне ігнорування прямої участі Північної Кореї у війні на боці Р Ф і запрошення авторів геноцидної війни на саміти веде до справедливого фіналу – сарказм.
Радник голови Офісу президента також саркастично зауважив, що саме демонстративне ігнорування прямої участі Північної Кореї у війні на боці Р Ф, а також запрошення російських представників на саміті приведе до точно справедливого фіналу. Ну і, до речі, про інженерні війська, про них повідомляли і е, південно-корейський телеканал, а також і німецький оглядач Наудіт. Вони повідомили, що ка ен де ер відправить військові будівельні та інженерні сили для участі у відновлювальних роботах в окупованій Донецькій області. І начебто мають їх відправити вже в липні цього року. Ці сили нібито повинні допомогти відновити інфраструктуру в Донецьку. Власне, інженерні бригади – це не бойові підрозділи, штурмувати вони позиції не будуть, а ось зводити фортифікації та інше, звісно, що можуть. Тобто, якщо ця інформація підтвердиться, Кім Чен Ин не пішов на відправку бойових підрозділів для потреб російських окупаційних військ, принаймні поки що. Ну і в Пентагоні вже відреагували на ці повідомлення. Речник відомства Патрік Райдер наголосив, що Міністерство оборони США відстежуватиме можливе пересування північнокорейських військ в Росії, в Росію для їхньої участі у війні в Україні. І, за його словами, це точно та річ, за якою варто стежити.
Отже, щоб уточнити, ви запитуєте, що я думаю про те, що Росія попросить направити північнокорейські сили на поле бою в Україні?
Так, армію Північної Кореї.
Я маю на увазі, це точно те, за чим треба стежити. Я думаю, що якби я був командиром військових сил Північної Кореї, я б поставив під сумнів вибір щодо відправлення своїх сил як гарматне м'ясо на незаконну війну проти України. Ми бачимо, які втрати мають російські війська. Ми будемо стежити за цим.
Ну а тим часом аналітики Інституту вивчення війни вказують, що згідно із повідомленнями, північно-корейські збройні сили мають десять інженерних бригад. Тому журналісти підрахували, що Пхеньян міг би заробляти приблизно сто п'ятнадцять мільйонів доларів у невказаній іноземній валюті або саме американських доларів щодо від Росії, щороку від Росії, якби і справді направили три або чотири такі інженерні бригади на тимчасово окуповану територію України. Також аналітики Американського інституту вивчення війни нагадали, що дев'ятнадцятого червня російський та північно-корейський диктатори підписали угоду про всеосяжне стратегічне партнерство. Хоча Путін пізніше спробував применшити важливість цього договору і можливість служби північно-корейських військових у лавах його окупаційних сил на території України. Росія, схоже, прагне створення коаліції дружніх держав, які мають історично теплі зв'язки з Радянським Союзом, враховуючи Північну Корею та В'єтнам, аби сформувати основну основу альтернативного світового порядку, зазначили аналітики. Поки вони ще не зустрічали повідомлень, які підтверджують, що північнокорейські військовослужбовці мають намір брати участь у війні в Україні, однак наголошується, що пряма інженерна підтримка ка ен де ер може звільнити бойову міць Росії, саме окупантів, для операцій уздовж лінії фронту та допомоги зусиллям Кремля щодо розширення військової інфраструктури і оборонних укріплень на окупованій частині України.